Сьогодні обирала новенькі для себе хризантеми, так як хочеться щось нового, інших кольорів. Е, важкий вибір, хочу сказати, але все-таки щось та й вибрала. Небагато, бо не було того, що мені хотілося, але три кущі ось така жовта, рожева і темно-червона є. Хоча жовтенька у мене вже це третій вид.
І зараз треба висадити ці квіточки, і нехай вони приживаються. А, квітка осені, вірніше, королева осені, хризантема. Вона була в вазоні, ті були без вазону. Треба трошки пожмакати корінчики, щоб вони пішли далі. О, черв'ячок тут ось. Добре, що не хрущ. А черв'ячок то таке. І саджаємо. О! Ніколи раніше хризантеми я не любила. Це останні роки три, ну дуже-дуже вони мені подобаються. І саме такі низькорослі, мультифлора, невисокі.